Ну і наступна посилка, це вже яка там, тисяча вісімсот дев'яносто шоста чи <laughs> яка. І так, розпаковуємо. Це упак-, це посилка з Oriflame, я інколи замовляю косметику там. І, і зараз теж замовила. Зараз її розпакуємо. Ой, не скільки товарів, скільки коробка така велика. Зараз показую, що замовила. Угу. Так, це накладна, нам не цікаво. Так, от така от, це, мабуть, піна для, для бриття для, для чоловіків. І ще одна піночка. І два купила крема. Один нічний, а другий денний. Будемо розглядати тоді більш подробно. І оце для догляду за чоловічою шкірою. Мабуть, як побриться і потім, зараз скажу, нанести так, засіб для умивання та скраб два в одному. Так що отак от. Зараз ближче покажу. Ближче показую, що замовила. Це піна для бриття, дві штучки. Далі це засіб для умивання та скрабу два в один. От та от серія це для чоловіків, ну вони різні. І для себе замовила отакі от два креми. Це от якийсь клітинний крем, не знаю, підходить він для мого віку. Ну, я думаю, підходить вже. І оце нічний відновлюючий. Теж подивимося, розкажу. Ну, таке невеличке замовлення у мене було з Oriflame. Я не так часто замовляю з Oriflame, але потихеньку інколи буває, якщо мені попадаються якісь цікаві, ну, знаєте, як пропозиції, я я обов'язково цим користуюся, і там у мене трошки якась скидка ще є, не знаю. Ну, отак от. Надіюсь, вам була корисна така розпаковка.